Мабуть, пора. Мабуть, пора. Печаль залишити і далі іти без суму, без печалі. Проте лежить в кінці двора така велика купа листя, як перешкода на путі. Тож я стою в своїм обійсті, в своїм замученім житті. Й не знаю, далі так стояти, чи взяти й листя розгребти, і хоч по схилу вже до хати, урешті-решт таки дійти. А в купі листя так шепоче, що й у душі десь шелестить ніким не зірваний листочок, який докупи ще не хоче. Стою в дворі, а двір сніжить.